Українці та угорці організували у Ніредьгазі спільний захід та фотовиставку до другої річниці повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Виставка під назвою «730 днів незламності» розміщена у одній з найбільш відвідуваних частин міста на площі Кошута. 2 роки тому, 24 лютого 2022 року, Росія напала на Україну. Почалася жахлива, кривава війна, яка змінила життя кожного, наголосила речниця української національної спільноти в парламенті Угорщини. Ліліана Грекса додала, що весь світ змінився. Багато мільйонів українців були змушені покинути свої домівки та країну, рятуючись від війни. До Європи ринула величезна кількість людей, частина яких прибула до Угорщини. Угорщина ж, в свою чергу, від перших днів війни стоїть поруч з українським народом, підтримує її територіальну цілісність та суверенітет, піклується про українські родини, які у пошуках притулку приїхали до Угорщини.
Після 2 роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми вирішили провести виставку в центрі місті Ніредьгаза, адже тут живе велика українська громада. І ми зібралися сьогодні, не звертаючи увагу на те, що сьогодні плаче небо з нами, плаче за Україну. Ми також плачемо. Але ми хочемо показати угорцям, що діється, який геноцид проводиться в Україні Росією. І ми надіємося, що Україна переможе, але до того часу треба нам говорити про це, треба показувати, що в Україні мають пережити люди, як вони страждають. Так що за це ми відкрили цю виставку, яка була показана ще минулого року в Будапешті, в центрі Будапешта, і називалася тоді «365 днів незламності». Сьогодні ми назвали цю виставку «730 днів незламності». І ми знаємо, що український народ незламний, зато ми тут.